Ми залишимо, а візьмемо всю армію, крім кінноти, бо це у нас поки що єдині коники, які є, і рушимо безжально бити їх тут.
Do you want to know a secret?
Привіт всім любителям козаків, ви на каналі Wolf Game, де ми сьогодні знову будемо проходити кампанію за Англію. У нас сьогодні друга місія протистояння на сході. Після битви під Еджхілом королівських сил не вистачило для захоплення Лондона. Противники розійшлися і стали готуватися до нової сутички. Граф Есекс зупинився у Віндзорі, а король зайнявся створенням оборонної лінії довкруг Оксфорда, зробивши його королівською столицею. Поки Есекс відсиджувався у Віндзорі, Йоркширі та Девоні йшли активні бойові дії. Вільям Кавендіш, граф Ньюкасл, спрямували свої війська в Йоркшир і витіснили звідти парламентаріїв. Потім він звернув свою увагу на пуританські, або як їх ще називали, текстильними містами, такі як Галіфакс. Парламентаріям під керівництвом сера Тома Фейрфокса вдалося надати їм допомогу, що змусило Ньюкасла облишити місто в спокої. Тоді він прямував на південь, аби підготуватися до зустрічі морського конвою королеви. На заході барон Хоптон зібрав ополчення і прогнав круглоголових з Корнуола, а потім вторгся в Девоншир. Проти нього виступила армія графа Стемфорда, але зазнала поразки. Опір роялістам на заході продовжували вести лише великі міста, такі як Брістоль та Глостер. Втім, Стемфорд невдовзі відновив свої сили. Незважаючи на перемоги роялістам, все ж не вдалося завдати вирішальної поразки противнику. Парламентарії продовжували чинити опір і готувалися до нових сутичок. Ви показали себе не лише розумним генералом, а й непоганим адміністратором. Парламент призначає вас на важливу посаду командувача Східної асоціації. Східна асоціація – це ополчення з Ессексу, Хортфордширу, Норфолку, Суфолку та Кембриджширу. Ви рушаєте на схід Англії, де вам належить залучити на свою сторону місцевих аристократів і переконати міста дати вам війська та зброю. Пам'ятайте, не обов'язково не користуватися силою, їх можна переконати і в інший спосіб.
3 hours later.
Роялісти почасти навідуються у ці багаті графства, і ви мусите організувати їх оборону. Не можна витрачати ані хвилини. Відправляйтеся дорогою на захід. Уперед! Відправляємося дорогою на захід. Як прикольно коники йдуть. Гей, приятелю, йди сюди і розкажи, чи далеко звідси до села. Побий мене грім, цю дорогу не ремонтовано з часів короля Артура. Чи ж, на вашу думку, ввічливо зупиняти людину, не привітавшись, не поспитавши про її справи, без будь-якої прелюдії до розмови? Більш того, починати розмову так, ніби додання відомостей про місцевість її прямим обов'язком. А може вам здається, що кинувши оком на ваш розшитий мундир, кожен тут же прагнутиме вам догоджати? Мушу розчарувати вас, сер, не той випадок. На мене не справлять враження ані ваше колись яскраве вбрання, ані колись поліровані обладунки. Дякувати Богу, у нас, англійців, є невід'ємні права, хоча закон і не завжди їх охороняє. Я власним вихованням. Я не знаю навіть, що тут вибрати, тому що нам, в принципі, треба поспішати і не розмовляти з ним, а по-друге, Типу, з ними треба домовлятися й мирно. Давайте все ж таки будемо мирними. Не ображайтеся, будь ласка, містер, він нас змушує грубіянити та спрощує манери. Я не хотів вас образити, тож чи далеко до села? Що ж було відразу ввічливо не спитати? Отож треба спочатку вказати людині її місце, поставити себе вище, а потім вже зійти, мовби, милістю обдарувати цілим своїм питанням. Ну, дарма, сер. Хіба варте моє необережне звертання вашого зіпсованого настрою? І ви, сер, не тримайте на нас зла. Ми тут хвилюємося. А ну як прийдуть солдати, невідомо, чого від них чекати. І взагалі чужинцям не довіряємо. Але ви, безумовно, шляхетна людина. А село вже недалеко. Пройдіть трохи дорогу і невдовзі будете на місці. Хай пощастить, сер. Дуже дякую. Тобто з нами все добре. Я з ними, в принципі, побазарив по-мирному. В принципі, якось не хочеться ще <laughs> битися з селянами. І так. Дайте село. Ми відвідали село. І... Ова! Це ж наш новий командувач. Добрий день, сер. Втім, він не здасться вам таким добрим, коли я скажу, що кавалери захопили наших, вірніше ваших робітників і тримають їх у селі на заході. Без них ми, верніше ви, не зможете створити армію і розбити ворога, який облаштувався на півночі. Звільнимо селян! Давайте цих ми залишимо, а візьмемо всю армію, крім кінноти, бо це у нас поки що єдині коники, які є, і рушимо безжально бити їх тут. На рахунок графіки, вона тут досить добре пророблена, 3D-шна. Це мені дуже подобається. Плюс все лишилося взагалом, як і в першій частині. Тобто гра вдалася, що вам скажу, гра вдалася, гра не вибухнула, але вдалася. От бачимо зразу тут нам шахту. І тут шахту, значить, нам тут треба буде, походу, цими селянами розбудовуватися, наймати інших селян, ну і так далі. То будемо використовувати ці шахти. Давайте, підходіть. У них тут рундашири. Найманець, легкі піхотинці, найманці і драгуни 17 століття. Я їх боюся найбільше. Ці коні, вони добре стріляють достатньо.
Ну, і, звичайно, пікінери краще за них. О, у нас два пікінера. Ну, двох пікінерів підстрелили. Ви відбили селян і можете почати збирати армію, аби розбити війська роялістів. Чудово! На жаль, ви маєте низку проблем. По-перше, у вас немає коней для створення кавалерії. Мусите захопити кінний завод в замку на північному сході. По-друге, для виробництва артилерії потрібне спеціальне обладнання, яке є тільки в замку на півночі. По-третє, було б непогано переозброїти ваших солдатів, але для цього потрібні військові інженери. Ви можете захопити їх в полон в замку на північному заході. Врахуйте, ворог використовує ці замки для власних потреб, їх втрата позбавить його деяких можливостей. Добре, тобто нам треба переозброїти наших, захопити ці три замки і розбудувати тут місто. Ми зараз цим і займемося. Давай зразу будуємо три місцевих центри. Так нам треба буде дуже багато селян для розвитку міста. І підходимо основною армією сюди. Бачу, тут є місто. І, можливо, вони на нас час від часу будуть нападати з нього. Хто тут? О, тут ще селяни йдуть до нас. Це ті, що там стояли. Добре. Я радий селянам. Сер, ми тут порадилися і вирішили запропонувати вам наші послуги. Ви хороша людина, сер. Тому краще ми працюватимемо на вас, аніж на якогось самозакоханого нахабу. Я радо візьму вас на роботу. Шикарно, вони ще й до нас на роботу прийшли. Давайте будуємо казарми дві. Ага, в нас тут є десь кузня, є. Чи вже не треба будувати? Будемо наймати армію. Зразу найм армії починаємо. Моментально. Треба чим пошвидше все це робити, бо вони як розвинуться потім, то ми їх не виб'ємо. Так, візьмемо наших 9 селян. І треба склад. Давай будуємо, значить, склад, але для складу треба центр міста. Давайте можемо побудувати центр міста. Наскільки я розумію, наша основна ціль розбити синіх, але ще треба фіолетових розбити, інакше ми не виграємо. Тоді будемо займатися фіолетовими. Але для синіх я от не бачу. До речі, ми зможемо? Ні, ми не зможемо переходити у 18 століття. Погано. Погано, погано. Давай, у нас вже центр міста є десь склади. Давай 8 склад побудуємо. Тут непоганий склад. Давайте ще десь один. Ну, хоча давайте що, думаю, там цього буде достатньо. Так, давайте беремо 3. Один буде йти на їжу зразу.
Другі і треті будуть йти сюди і селян. Тут у нас давайте будемо робити ринок і академію. Будуватися. Так, ви восьмеро йдіть на камінь. Як ми все швиденько робимо. Там два селянина. Шахту. У нас золото йде мінус. Блін, я не знаю, десь вона тут була. Йдіть ви сюди. От сюди. Разом ще з трьома. Всі решта хай будують академію. Так, у нас вже люди починають працювати на хлібі. Давайте прокачаємо трошки наше поле і будуємо ще одну желізну шахту. Академія будується. Ще два селяни нам. Давайте підемо на вугільну шахту. Ще два на вугільну. І ще один на вугільну шахту. Далі 13 селянинів хай йдуть рубати дрова. Ще 10 хай йдуть на каміння. Всі решта. Давайте прокачаємо кількість їжі на полях. І в кузні прокачаємо теж щось та про поле, ефективність полів. Надіюся, проблем після цього з ними не буде. Так, це у нас сюди. Створення армії. Давайте будемо армію прокачувати. Часом. У нас все швиденько робиться. Давайте в шахту погнали. Давайте в шахту! Нам треба 1000 золота для прокачання шахти. Ринок у нас є невелике золото, продамо чуть-чуть за камінь. Камінь на золото. Треба 1000. 8000 нам. Добре. 2000. Прокачуємо шахту. У нас якийсь тут чувак десь знаком оклику. Окей. Так, давайте християн. Селянинів, точніше. Добрий день, сер. Я знаний вербувальник. Я навербував уже більше 10 тисяч солдатів для війни на континенті. Бачили б ви цих хлопців, справжні англійці. Ставні та міцні, немов би дуби. За певну суму золотих я готовий привести вам найкращих хлопців у всьому графстві. Що ж, Хто ж відмовиться від найкращих хлопців у цьому графстві? Тримайте тут 3000 монет і повертайтеся чимдуж. Або ваша пропозиція застала мене зненацька, але якщо ви дасте мені трошки часу, я зможу прийняти зважене рішення. Давайте я все ж таки прийму зважене рішення чуть-чуть пізніше, бо з золотом у нас проблеми, але <laughs> армія зайва швиденько мені не помішає. Тільки я не знаю, це буде армія, яка буде в типу наймана чи звичайна? Не знаю. Хоча кажуть, справжні границі, може і звичайно. Давай будемо дипломатичний центр. Ринок 1300, 3000 золота. Давай, не знаю. Давайте будемо прокачувати, певно, видобуток їжі. І потім будемо дерево. Швидкість добування дерева, значить, ці хлопці хай підуть на дерево. Ага, вони тут буде. Добре. Давай створимо трошечки 10-20 цих січовиків, але вони будуть у нас найманими. Будуть жерти золото, але ми зараз побіжимо, попробуємо, наскільки я знаю, нам треба ще синіх валити, і вони десь мають бути тут зверху. Давай, 18, 19, 20, 20, все, побігли. Ого, як вони швиденько бігають. Добре. Побігли, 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 хлопці. Будемо шкодити їм. Це, звичайно, не оригінальні, але найманці також не завадять. Так, що там на рахунок нашої прокачки юнітів? Тупанув. Давайте ще прокачаємо їхню міцність і йдемо на них далі. Будемо ходити. Шукати, розвідувати. Ну, тут якась западина, армії нема. Цікаво. Ще ж якісь поля. Похоже, що тут нікого нема. Так, похоже, що тут. Опа! А тут хто? Зелені. Що за зелені? Це ж наші, типу, місцеві жителі. Ви знайшли скриню скарбів, дуже добре. Ух ти, круто. Нам золото дали. О, давайте тоді армію наймемо, якщо нам аж так уже повезло. Підходимо до цього купця. А цих селянинів відправляємо ще на дерево. Оба, нас тут хтось вже атакує. Добрий день, сер, я це вже читав. Давайте 3000 монет і повертаємося з найкращими. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ми втекли, ми втекли, ми втекли, ми втекли. Ага. О, давайте, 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 давайте. Шахту, шахту захопіть, будь ласка. А, захопили.
Все. А, одного сюди, одного сюди. А шахта то наша. Хе-хе. Ми захопили шахту золотом. Чудово. Так тримати, хлопці. Молодці, молодці, молодці. Шахта золотом ніколи не буде зайвою. Ну, там, якщо хтось буде підходити, побачимо. Давайте ще раз так набіжимо, мені сподобалось. Золото знайшли в скриню. Тільки тепер чуть-чуть менше. Збереження. Армія виробляється. Давайте ще їх будемо прокачувати. І створимо по 3 генерала. Скриня золото — це дуже добре. А він пішов, армію не привів. От скотина. Так. 9, 8, 7. Зараз знову побіжимо з січовиками. О, давайте ще ту шахту прокачаємо, а треба 7 тисяч золота. Давайте камінь на золото міняємо на ринку. Камінь на золото 8, 8, 7, 600. Так, там 7700 треба. Є, 7750 зробили. Так, 34 січовика. Погнали. Спроба номер 2. Тут бачу ще одна. О, ще одна золота шахта. Давайте її захопимо. Я любити шахти з золотом. А ми тим часом у нас тут економіка збирається. Давайте 30, 16 з тих всіх селянинів підуть на камінь. Всі решта хай підуть на дерево. Січовики. Вербувальник чесно виконав контракт і привів ополченців. Гаразд. Молодець вербувальник. А це вже що, наші? Та, це наші вже, ура. Тоді давайте зараз цими ще січовиками пробіжимося, ще там оцю шахту з золотом захопимо. Що золото нам дуже потрібно. Давайте всіх працює без... Хай вони тут цих мушкетерів б'ють. Ми попробуємо з цим розібратися. Шахту, шахта, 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 шахта. А, вибухнула. А, давайте ще одну попробуємо.
А, ні, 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 ні. Ні, ні, все, знищили наших. Тоді давайте підходимо цими хлопцями сюди. І будемо робити напад на основну, на першу базу. Цікаво, а можна буде їх виманити на себе? 16, 16, 60, 60. Давайте ще на камінь тоді 10. Ну, більше 10 відправимо. 69, 14 золота. У нас ще є тут селяни, можемо ще в шахту поставити золоту. Тоді давайте ставимо, якщо можемо. Що у нас з армією? 68, 34. Розпускаємо загін, розпускаємо загін і робимо 72. Скільки нам ще пікінерів треба? 103 є. 119. Ну, давайте ще одного пікінерчика. І, ну, давайте прокачаємо цих. Пікінери, що у нас вже є? 121. Добре. Десь тут у нас мав бути генерал. Офіцер. Єсть. 120 готових. Добре. На рахунок мушкетерів, скільки у нас є? 89. Давай ще прокачуємо силу пострілу. Ну, треба все прокачувати в них. 18 золота. Надіюсь, не підходили більше, ні. Ця шахта поки що наша. Добре. Не знаю, йти ще одному січукам. У них же там така охорона, що я не знаю. Сумніваюся, що їм можу величезних проблем завдати. Так, 120, мушкетери, що у нас тут? 93. Селяни. В шахту не зайшли, зайшли. Давай тоді ще одну шахту прокачимо на желізо і на вугілля. А, на вугілля вже золота бракує. Так, у нас з цим золотом проблема. Давайте у нас ще на дерево трошечки піде. Або на дерево там воно вже далеко ходять. Давайте десь тут. Давайте тут будуємо. Ще один складик. Звідси будуть йти. Так, скільки в нас вже є? 98 мушкетерів. 120, і я, певно, буду йти на першу атаку сюди. Або ось цих попробуємо рознести. Або ось цих. Ну, я би цих теж не проти рознести, тут у них академія є. Не знаю, не знаю. Давайте все ж таки візьмемо одного драгуна і заберемо армію зі всіх потрошки. То й тут заберемо армію. Роялісти непогано так розвиваються, я вам скажу.
Що в них було аж дві золоті шахти. Я на одну і то ледве не збирав. Так, дерево. Всі, що не займаються на дерево нічим. Так. А ну перевіримо. Чи вони тут вистрілять і будуть йти на мене, чи просто вистрілять і постоять собі. Я хочу знищити ці всі армії, щоб потім тут тільки, наприклад, поїхала пушка, стріляє, стріляє собі, розбила їхню башню і все. О, назад, назад. Все, вони будуть йти. Отлично. Готуємось. 109. Мушкетерів стоять тут. І 120 пікінерів стоять тут. Шотландських стрілців маємо. Сюди. Ой, капелан. Капелан хай буде лікувати наших. А от і йдуть наші суперники. Ну, хай йдуть собі. Хай собі йдуть. О, генерал унікальний. Так, генерал, а ні, не унікальний. Унікального там 3000 життя. Ну що, давайте тоді, певно. Скільки у нас вже є? 116, а чуть-чуть не дотягнули. Ну що? Тоді давайте, певно, починаємо атакувати з цими пікінерами. Давайте 119. Ну ж, ще одного мушкетера. Є 120. 121. Навіть. Давайте візьмемо троє офіцера і вишкуємо в лінію 120 мушкетерів. Підемо сюди. Цими 116 підемо сюди. Візьмемо ще трошки пікінерів. Один загін з 36 візьмемо. І просто 36 таких, що на заміну. І вилікуємо плюс всіх наших людей в академії. О, давайте оце зробимо навіть. Швидкість видобутку дерева. Збільшимо. І підходимо армію. Зараз будемо йти на оцю першу базу. Бо там стіни не треба ломити. О, у нас є пушка, давай пушку візьмемо і відправимо на руйнування башт. Замало житлових місць, при тому, що я... Добре. Зупиняємо виробництво до одного. І будуємо ще один городський центр. А що? Це 8 тисяч, 8 тисяч золота? Шикарно. Дуже добре. Ми цими справами займалися, у нас золото і підбільшило. Давайте це. Прокачаємо. Зараз треба буде ще силу їхню пострілу і удару прокачувати. Все, знову є місце ще 100 людей. І будемо будувати будиночки.
Будиночки вони дешеві, як борщ. Там по 75 каменю, дерева. Я собі можу дозволити. Отак. Це житловий райончик. І беремо, де наша пушка? Пушка їде туди. Так, якби я не відмовився зараз від ще одної. Так, де в нас золота шахта? Скільки треба? Шикарно, 6 тисяч. І ще плюс 10. Ще плюс 10 людей зможуть в шахти зайти. Я думаю, що це прогрес. Звісно, 6 тисяч золота ми на то потратили, але нічого без... Нічого просто так не буває. І давайте ми зробимо ось так. Ось так максимально в різні боки, тому що як-не-як там проблема є з тим, що в них пушки. Ось так. Все, пішли ми в атаку на перший замок, як вони тут його назвали. О, шахту я, золото. Певно, ми... Ау. Ах, я вже подумав, що вона зависла, в мене гра. Січових козаків робимо. І... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Вони мені достатньо таки проблем все ж таки створили. Ай, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, мої мушкетерів б'ють. Офігеть! Як же вони тут повимирали? Давайте сюди всі. Так, у нас є 25 січовика, і вони хай будуть бігти собі сюди наверх. Ого-го-го-го, вони мені простріляли достатньо таки жорстоко. Ну і тут підходить ще зараз моя додаткова армія. Ну, я вже думаю, ми з цим і справимося. Просто там ще кінота була, я на кіноту їхню не розраховував, що вони прийдуть з конями. Шотландські стрілці, в них сила пострілу 17. Ну, все, я думаю, ми з цим розберемось. Так, де мої січовики? Ну що, давайте погнали сюди. Сер, ми схопили ливарню, тепер ми можемо лити гармати. Негайно до праці.
Ми біжимо зараз до них на базу, будемо руйнувати там все і все. Все і все. Ай-яй-яй, по нас стріляють. По нас стріляють. А ми тікаємо собі. Ні, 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 чого так жорстоко? А. Ну-ка, давайте ще одну шахту цю захопимо. А шахта? А шахта? А шахта? Ні, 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 шахту. Ой-ой-ой, скільки в них тут хлопців. Біжи сюди, біжи. А. Бляха-муха. У них там дуже, дуже багато людей. Ну що, напевно, на сьогодні ми з цим закінчуватимемо. Дякую всім, хто дивилися. Чекайте продовження в найближчі дні. Всім
Do you want to know a secret?